Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як виписати дитину з продльонки. Чому постала така необхідність? Проблема полягає в тому, що комуни зазвичай допомагають нам зареєструвати дитину у продльонці, а от виписати не поспішають. Ну, справа в тому, що з цим пов'язана політика комуни. Комунам цікавіше, щоб були робочі місця для педагогів, тому чим більше дітей ходить до їхніх продльонок, тим краще. Також є ще мотивація в тому, що це свого роду канал інтеграції для дітей іноземців, коли вони ходять у продльонку разом зі своїми сверстниками-данцями. Ну і також ще це стосується нашої справи в джоб-центрі, тому що батьки мають бути til rådighed, тобто стояти відкритими, бути відкритими для ринку праці. Коли ми записуємося, процедура така сама майже, так? Тобто через той самий сайт, але тому що ми цього самі не робили, ми не знаємо, як відписатися. Зверніть увагу одразу, я про це говорила в попередніх відео і знову повторю, що коли ми відмовляємося від місця в SFO або в садочку, або в іншому якомусь закладі догляду за дітьми, то нам ще пару місяців будуть приходити квитанції. Мотивація така, що на це місце потрібно знайти іншу дитину. Тому поспішайте, якщо ви хочете дитину відписати зараз, то зробіть це до кінця місяця. Це все був вступ. А тепер давайте подивимось на саму процедуру. Ми заходимо на сайт Borger.dk, я його вже багато разів показувала, і нам потрібна ось ця вкладка Børnepasning, тобто це все, що стосується догляду за дітьми. Ми сюди натискаємо і зверніть увагу, що все, що тут нам показують, це стосується догляду за дітьми дошкільного віку. Нам потрібно ось це, передостаннє, от Fritidsordninger og fritidshjem. Тут ми обираємо першу стрілочку, і ось мене викидає на отаку сторінку. Тут можна обрати свою комуну, але коли ви натиснете Videre, тобто далі вас знову попросить обрати вашу комуну, і коли ви там ще раз натиснете на «Зайти», вас попросить, щоб ви ввели свій MitID. Коли ви зробите, вас викине на ось цю сторінку. Я вже просто, щоб не чекати довго, я вже зайшла на цю сторінку. І отут буде отака табличка, тут ім'я. У мене одна дитина, тому тут ім'я однієї дитини, але якщо у вас більше, то буде весь список всіх дітей ваших, які ходять до продльонки. Єдине, що вам потрібно зробити, це натиснути на оцю кнопку Udmeld, тобто виписатися. І тут обрати дату, з якої ви хочете дитину, щоб дитина припинила ходити до оцього tilbudu, тобто до продльонки. Ну, я не буду цього робити, тобто тут потрібно обрати дату і знову натиснути Udmeld і все. І далі, якщо вас там щось попросять підтвердити, то потрібно підтвердити. Я просто не хочу цього робити. Все, на цьому вся процедура закінчується, дуже все просто. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що це відео комусь допоможе. І побачимось з вами у наступних відео. Пока!